Сьогодні ми з вами будемо думати, що більше, ніж піщинка. Допустимо, камінь. Що більше за камінь – дерево. І так до нескінченності. Що б'є камінь? Це було в минулому відео, аж два відео було про це. А зараз ми будемо грати від мало до велико. Що більше, ніж піщинка. Мені здається, що це пустеля. Піщинка крихітна, але пустеля величезна. Логічно. Що більше, ніж пустеля? Пустеля Сахара. Додавання цукру в пустелю робить її солодшою. І навіть більшою. Що? Штучний інтелект подумав, що пустеля Сахара – це просто сахар. До речі, в мене до моїх підписників є маленьке завдання. Засипте пустелю Сахара сахаром. Що більше, ніж пустеля Сахара? Африка? Ну, більша, більша буде, так? Пустеля Сахара величезна, але Африка – це цілий континент. Я всього за 3 хода дійшов від маленької піщинки до величезного континента Африка. Походу, далі буде Всесвіт, так? Що більше, ніж Африка? Допустимо, Азія. Та, Азія найбільший континент. Так і є. Що більше, ніж Азія? Євразія. Ось. Євразія – це як підстоп для всього континенту. Так, що більше, ніж Євразія? Світ. Світ – це цілий світ, Євразія лише континент. Факти, факти. Що більше, ніж світ? Сонце. Я, походу, дуже швидко закінчу це проходження, тому що я буквально в декілька разів збільшую. Так, що більше, ніж сонце? Супернова, ну це там зірка велика. Вроді як. Ну, коротше, та. Що більше, ніж супернова? Всесвіт. А? Всесвіт українською означає всесвіт, по факту. Що більше, ніж всесвіт? Галактика. Як же швидко я пішов від маленької піщинки до велетенської галактики. Галактика менше, ніж всесвіт? Вибач, друже, дякую, штучний інтелект. Так, заново. Що більше, ніж піщинка? Коментар дня, щоб сюди попасти, треба просто бути більшим за піщинку. Що більше, ніж піщинка? Коментар дня. Та, коментар дня є більшим за піщинку. Що більше, ніж коментар дня. Відео на ютубі. Ось. Моє відео більше, ніж ваш коментар. Відео на ютубі це як підстоп. Два рази підстоп, що? Спочатку ми напишемо фільм, а потім подкаст. Тому що в середньому фільми йдуть час-два, підкасти можуть йти 20 хвилин і 100 годин. Що більше, ніж фільм, подкаст. Стоп, в сенсі подкаст менший за фільм. Так, секунду. Так, середня тривалість фільму становить 90-120 хвилин. Так? А, окей. Ну тоді погоджуюся. Що більше, ніж піщинка? Кілька. Кілька, ну окей, кілька. Що більше, ніж кілька піщинок? Безліч. Що більше, ніж багато піщинок? Кіт. Об'єктивно, кіт буде більшим. Що більше за кота? Ну давайте АТБ.
Очевидно, магазин АТБ буде більший, ніж кіт. Кіт милий, але він не помістить усі візки в магазині, друже. Чому штучний інтелект так любить називати мене друже? Я його навіть не знаю. Що більше, ніж магазин АТБ? Сільпо, по факту. Сільпо — це ціла мережа супермаркетів, а АТБ один магазин. Я тільки що сказав ціла мережа супермаркетів. Окей. Що більше, ніж Сільпо? Walmart. Ну це найбільша мережа в США. Що більше, ніж Walmart? І знову я якось сильно спішу. Мені цікаво, Ватикан. Ватикан крихітний, Walmart величезний. Окей. Що більше, ніж піщинка? Сніг явно більше, ніж піщинка. Що більше за сніг? Капля води явно більше, ніж сніг. А, сніжинки. Що більше, ніж піщинка? Я. Я більший за піщинку, об'єктивно. Ви що зараз про Шевцова? Шевцово російське село. Ну все, ми знаємо, що Шевцов — це село. Треба це запам'ятати. Що більше, ніж Шевцов? Та будь-хто. Зеленський. Зеленський буде більшим. Що більше, ніж піщинка? Трава. Стоп, мені здається, я занадто велику планку взяв. Що більше за траву? Корова. Що більше, ніж корова? Бик. Що більше, ніж бик? Сервер Microsoft. Він об'єктивно буде більший за бика. Що більше, ніж сервер Microsoft? Ну давайте всі дані в інтернеті. Тепер, що більше, ніж всі дані в інтернеті? По факту будь-що, тому що дані в інтернеті в житті майже нічого не важать. Людина. Блін, ми забув видалити. Всі дані в інтернеті більші, ніж людина. Так, ми вже багато пограли від мало до велико. Чи є ще якісь ігри тут? Що симпатичніше? Поїхали. Що симпатичніше, ніж занедбаний, дряхлий старий камінь? Будь-що, буквально будь-що. Так? Що миліше, ніж будь-що? Я. Я миліший за будь-що. Я такий милий і загадковий. Будь-що просто фраза. По факту. Так, що миліше, ніж я? Що миліше, ніж байбі? Дитина? Так. Дитина така чарівна, бла-бла. Що миліше, ніж дитина? Кіт. Так, кіт такий чарівний. Що миліше, ніж кіт? Панда. Панда. А? Панда, вона миліша. Що миліше, ніж панда? Пінгвін. Мені більше подобаються пінгвіни, ніж панди. Що миліше, ніж пінгвін? Розвиток? Окей. Так, що миліше, ніж старий камінь? Розвал СССР буде миліше, ні? Розпад СССР — це дуже драматична та напружена подія. Що миліше, ніж розвал СССР? Допомога США. Що миліше, ніж допомога США? Допомога ЗСУ. Ну, допомога ЗСУ є. Допомога ЗСУ миліша. Так. Що миліше, ніж допомога ЗСУ? Нічого, нічого миліше немає. Тому єдине, що я можу сказати, це
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.